Але я люблю плавати.
<laughs> Не дуже.
Всі плаваємо. Крім мене, хожу, оце знімаю все. І додому. Все, я... Всім привіт! В Аврорі купили круг, їдемо на річку. Сьогодні ми знову приїхали на пляж купатися, але сьогодні є трошки вітер. Жара така сама, але трошки вітряно.
Вот такий у нас островок пляжний. Розбуваємося.
Міланочка пішла вже, Ульянка купається. Сьогодні купили в Аврорі ось такий круг, тому що Міланка не вміє плавати без круга. А це в Аврорі п'ятдесят п'ять гривень знайшли останній. Ну, наче таке нічого. Хотіла більшенький, звісно, але такий добрий. У Мілани там басейн з піска. Волосся трошки намокло. Сьогодні голову мила, але ще потім повисушую. Отак відпочиваю, загораю на сонечко. Людей сьогодні більше трошки. Підходять і підходять, але сонечко не таке палюче, ховається за тучки. Та все одно дуже класно. Літо – це дуже гарна пора. Таке велике озеро у нас тут, а на іншій стороні ще є ось такі ресторани там. І ще один пляж. І там теж мостики купаються, або рибаки рибку ловлять. Сьогодні трошки більше людей у нас тут. Дітей, людей. Всі відпочивають, загоряють. Це ще вітерця не було, було б, звісно, трошки краще. Ну нічого. Іду ближче до дітей, до своїх. Вони тут купаються. Скоро вже нам додому йти, то йду ближче до дітей. Сьогодні Міланка купається самостійно. Навчилась купатись. В цьому році Ульянка теж навчилась купатись сама. Тому всі плаваємо. Крім мене, хожу, оце знімаю все.
Так, вже навчилась плавати. От так пливу я, да? Одна і друга пливе. Давайте, давайте. Старайтесь. Отак, правильно. Молодці. Тепер і мій заплив.
Тепер ззаді.
Тепер <laughs> давай. Отак. І ти можеш задом. Молодець. Тепер моя черга поплавати. О! Так, у нас є двадцять хвилин і додому. Все, я
Пливемо за мамою.
йдемо за мамою. Мама сильно плавати не вміє. Так що я туди назад і все.
Добре.
Як тільки я не чувствую дно, то я все, теряюсь. Мені треба бігом назад. Тому з мене такий плавець не дуже.
Ага.
Але я люблю плавати.
<laughs> Не дуже, але любимо дуже плавати.
Так, скажи. Все, вже зараз підемо, бо вже накупалися. Да!
Пап.
Все. Сьогодні вони волна є від ветра. Видно вам?
Ага.
Все, всім пока. Підемо додому, городи поливати, бо немає дощів, спека, будемо ввечері поливати город. До обіду на пляж, а ввечері на город. То всім до нових зустрічей.